Друзі, вітаємо. От є у нас такий зразок начебто профільованого полікарбонату, начебто як з Німеччини, начебто як його виготовляє там компанія Родека. Але чомусь по ціні він виходить, не знаю, продають його набагато дешевше, ніж там європейські аналоги. От. Зараз ми його порівняємо на міцність от, з полікарбонатом такої самої геометрії, тільки ізраїльського виробника Palram. Це от Suntuf торгова марка. Ну і єдине, що ми от для себе так от зрозуміли, що можна попробувати зробити декілька вигинів на листі в одну в другу сторону, для того, щоб розуміти, там, наскільки там якість сировини відповідає от заявленим якостям цього матеріалу. Тому що, ну, кажу, ціна підозріло дешева, і у нас є підозри, що тут використовані якісь домішки або якась вторична сировина. От, зараз ми його почнемо гнути в обидві сторони на самому слабому місці, от на куту.
В самому слабкому місці.
От, і побачимо, скільки вигинів витримає один і другий полікарбонат. Оцей ось, типу, як німецький і ізраїльський там Suntuf. Ну, починаємо. Так, це один вигиб. О. Тобто ми його зігнули в одну сторону, зараз згибаємо в другу сторону, а він лопнув. Один раз ми його зігнули в одну сторону, і другий раз в іншу сторону. І він просто, от, як бачите, <laughs> не треба нічим різати, можете його гнути просто. Да, ну це щось таке.
Ну, тут еластичності немає, тут 100% неправильно.
Еластичності в нього немає, да. Тобто тут якийсь от, він не такий в'язкий, як повинен бути полікарбонат. Тобто, або він якийсь, не знаю, може перепалений, може там вторинна сировина. Ну, це не та якість, яка коштує, от, як ізраїльський полікарбонат. Ось у нас ізраїльський полікарбонат Suntuf. До речі, він у нас вже там є об'єкти, де він по 15 років стоїть, там по 10 років. От Володимирський ринок такий накритий, може, років 7. От зараз ми на ньому те ж саме, ті самі дії зробимо, як на...
Також на місці згину.
Це у нас раз.
Два. О, вже два.
Ну, згинаю по-справжньому.
Три. Чотири. Тепер почекай. Чотири рази ми його зігнули в одну в другу сторону. Покажемо, що з ним. Де ти згибав?
Ось згинав.
Оце ось лінія згибу. Тобто, якщо той лист тріснув відразу на другому згині, то тут ще навіть немає таких навіть натяків на тріщини. Ну, продовжуємо.
Поїхали.
О, п'ятий раз.
О, на шостому разі есть.
Шостий. Шостий раз. Тобто 6 разів ми його зігнули, і ми його при цьому навіть не можемо розірвати в цьому місці.
Ще не рветься. Ну, на сьомий раз уже есть.
От сьомий раз. І тільки тоді ми його змогли от 7 разів. 7 чи 8?
7.
7 разів ми його згинали в одну в другу сторону для того, щоб от таким же чином розірвати, от як оцей от сумнівний зразок. Ну, давай ще раз попробуємо цей зразочок. От у нього навіть якась така структура, я б не сказав, що ця структура зроблена спеціально. От, бо якби вона була зроблена спеціально, вона була б більш якась виражена. Мені здається, це структура, скоріше всього, як знаєте, як вторичні пластики, коли роблять.
Ну, беру. Ні надрізів, ні проколів, нічого немає.
Причому от його, навіть коли цей зразок вирізали, от я дивлюсь, у нього дуже багато таких от шматків з нього повиривало.
Вириває, вибиває.
То якість тут сировини, з чого він зроблений, ну, невідомо.
Гнем.
Та, да, ще раз. І він не згибається, він якийсь жорсткіший. Це Suntuf більш в'язкий матеріал, а це якийсь такий, от не знаю, як картон чи що. Другий згиб у нас.
Секунду.
Ми казали, що ми там придумали, це ще щось. Ну, будь ласка, два ізгиба. І він зложився. Suntuf витримав 7. І причому його розірвати ще треба було важко. Тобто тут в'язкість матеріалу цього, ну, взагалі ніяка.
Ну, виробник на сайті сам декларує, що вони роблять з вторинно переробленого пластику і з іншими домішками. Три варіації є. Звідси і ціна.
Так що так.